Фійко! Ходи спати.
Ні.
Быстро пішли чистити зуби, треба спати. Ну що, готовий чистити зуби? Ну все, чисть зуби.
Не хочу зуби чистити.
Я дивлюсь за тобою, чисть. Чисть, а то місяць без цукерок. Місяць без цукерок. Молодець, ще тако. Все, молодець. Ну все, лягай вже спати.
А книжечку?
Ну, добре, почитаю, якщо будеш слухняний.
Ага.
Приклала мама палець обережно до голубів. Голуб то пташина Божа, не злякаємо голубів. Подивись на мене. Ну, Тіма, ну що за приколи? <gasps> Тіма! Тіма, куди ти побіг? Тіма, ну що за приколи? Куди ти міг побігти? Зараз я тебе знайду. За дверима. Дивно, нікого. Провірю ще під кроватями. Тут нікого, можливо, тут. Ні. Що за сміх? Можливо, він в ванні. Він в ванні. Ах ти! Ах ти! Ах ти! Зараз я тебе дожену. Я знаю, де ти заховався. Зараз я тебе знайду. Зараз я тебе знайду, і ти точно ляжеш спати. Я тебе шукаю. Ти точно тут?
Я не тут.
А! Я тебе тяну, зараз будеш спати.
Я не хочу спати.
Ти зараз будеш спати.
Не буду.
Що ти мені зробиш? О, ні, о, ні. А-а-а! О, ні, треба закривати двері. Ну, ну, ну. Закривати двері. Ну, здається, він пішов. Не видно. Можна виходити. Добре, я дам йому молочко і вафельку на такі екстрені випадки. Якщо я вже ніяк його не можу уложити. Тимофійко, маленький, злізай, в мене є для тебе подаруночок. Ти підеш спадки тоді, якщо я тобі його дам? Ти ж підеш спадки?
Давай, злазь. Давай, якщо я тобі дам цей подаруночок, то ти ляжеш спатки. Давай? Давай. Ти ляжеш спатки? Ляжеш? Ну, ляжеш спатки? Ну, тоді бірую. Ну, минай. Молодець, хороший хлопчик. Тимофійко, ти більше ж так не будеш? Ти хочеш вафельку? А молочко вип'єш? Але тоді ти ляжеш спати, добре? Молодець. Я розумний, я пруткий, я сильніший за левів. Моє рідне місто Львів.
Всіх люблю, підписіться.
Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на канал заради Тимофійка. Це для нього було дуже тяжко.
А я хочу їсти.
Добре, зараз ми підемо їсти. Для нього це буде дуже, дуже складне відео, але він сам хотів, він сам мені сказав, я хочу знімати відео. І ми почали знімати це нове відео. Тому всім пока, поставте вподобайку та підпишіться заради Тимофійка. Да, Тім?
Да.
<laughs>